У дві тисячі двадцять другому році, зазначає головний санітарний лікар Івано-Франківської області Руслан Савчук, поширення коронавірусної інфекції на Прикарпатті значно знизилось.
Ми зараз, на щастя, маємо деякі зниження рівня захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Ми маємо в цьому році вже за період аналогічний минулого року, як і цей, маємо меншу кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. Люди продовжують і надалі хворіти. Якщо брати до уваги, що ми мали протягом цього року по ковід дев'ятнадцять, то ми мали такі дві хвилі підйому рівня захворюваності: січень місяць і вересень місяць. Тобто ми тоді реєстрували в січні місяці орієнтовно біля три тисячі п'ятсот — чотири тисячі хворих протягом доби. І у вересні у нас було сто тридцять — сто п'ятдесят таких хворих протягом доби.
У цілому на ковід дев'ятнадцять цьогоріч захворіли понад шістдесят тисяч жителів Івано-Франківської області.
Я розумію те, що е, в якійсь мірі такі стресові е, механізми, які включаються в організмі кожної людини, вони теж, теж в якійсь мірі, напевно, сприяють тому, що вірус не так активно циркулює в організмі. Тобто е, теж такий момент, напевно, з наукової точки зору повинен мати місце. Але е, та кількість вакцинацій, яка була в минулому році, до початку війни навіть, активність наших громадян, вона теж дала якийсь певний такий захист для людей, що вони м, при наступному інфікуванні коронавірусом, коронавірусом вони вже легше переносять і симптоматика інша, легше переносять захворювання. І ми мали в такому разі і вже меншу летальність, як в порівнянні з минулим роком, так, і меншу кількість хворих, активних хворих і з тими явно вираженими симптомами такими. Ми мали насторогу, що коли внутрішньо переміщені особи приїдуть до нас в область, це буде якийсь такий певний спалах захворюваності ковід дев'ятнадцять, але, на щастя, люди дослухалися до наших рекомендацій, до рекомендацій всіх медиків, і у нас ми не мали таких критичних показників захворюваності на ковід дев'ятнадцять, і ми цей період війни, скажімо так, в частині ковід дев'ятнадцять легко пройшли. З місяця двадцять другого року ми маємо шістдесят шість тисяч хворих на ковід дев'ятнадцять, і якщо брати порівняння з минулим роком, за цей аналогічний період мали сімдесят сім тисяч.
Втім, через війну зменшилась цьогоріч, кажуть медики, і кількість людей, які вакцинувалися.
При тому, що вакцина у нас була, вакцина у нас є і Коронавак, є Pfizer, на мою думку, достатній кількості, і фактично всі пункти щеплення забезпечені вакциною. Але активність людей в зв'язку з тими тривогами, які часто звучали, і е, перебої світлом на пунктах щеплення, тобто дала нам значно меншу кількість вакцинованих людей. Спостерігаючи і аналізуючи захворюваність протягом року, я бачу, що на цей епідсезон навіть по грипу зараз, так, тобто зимні місяці, так і ковід дев'ятнадцять, як і ГРВІ, і грип не дасть нам таких високих цифр, як були в минулому епідсезоні. Тобто люди вже більш адаптовані, контакт, контакт між людьми менший все-таки є, і нам дає ще тут таку картину трошки заспокоєння. Це велика кількість вакцинованих людей, які у нас сьогодні є в області. Це вже більше мільйона, які отримали і першу, і другу дозу.
У підсумку захворюваність на коронавірусну інфекцію на Прикарпатті зменшилась цьогоріч на чотирнадцять відсотків. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».